Що таке тайцзіцюань? Поняття складається із трьох ієрогліфів: тай – великий, дзі – межа, цюань – кулак або бокс. Буквально можна перекласти тайцзіцюань як кулак великої межі. Але часто в просторах інтернету тайцзіцюань називають просто тайчі. Що ж це таке? Хтось описує тайцзіцюань як культурну спадщину Китаю, хтось як медицину, цигун, філософію, а хтось як бойове мистецтво. Всі визначення в дечому є вірними, але вам потрібно розуміти, що початково тайцзіцюань – це стародавнє бойове мистецтво Китаю, внутрішній стиль ушу, яке базується на принципах китайської медицини та базових принципах теорії тайцзі та ідзин. Історія розповідає, що першочергово тайцзіцюань вийшов із стилю шаолінь цюань, бойового мистецтва, яке вивчали у монастирі Шаолінь. Завдяки Джан Саньфену, учню монастиря, з'явився перший стиль тайцзіцюань – стиль чень. Існує безліч легенд того, як саме Джан створив тайцзіцюань. Хтось пише, що стиль йому прийшов уві сні, а хтось пише, що Джан спостерігав за поведінкою тварин і таким чином створив рухи, схожі на ті, як рухаються тварини чи птахи. Але ми вже не дізнаємось правди. Один із найталановитіших учнів Джана, Ян Лучань, винайшов другий стиль тайцзіцюань – стиль Ян, який зараз є найбільш поширеним у всьому світі. Раніше тайцзіцюань не мав такого поширення, як зараз, коли ми маємо сотні і тисячі варіацій різних майстрів. Під час культурної революції в Китаї, щоб хоч якось контролювати діяльність майстрів, влада створила реєстр вчителів та шкіл та нормативи викладання тайцзіцюань. Що хотіли зробити, так це сформувати стандарти до тайцзіцюань стилю Ян. Тому в 1956 році були зібрані традиційні майстри стилю Ян, які допомогли об'єднати основні форми в одну, яка стала на сьогодні вже міжнародним стандартом і є популярною у всьому світі. Цю форму, мабуть, ви чули, це 24-та форма стилю Ян. Вона стала спрощеною від 108-ї традиційної форми тайцзіцюань. Не дивлячись на приставку «спрощена», вона все одно є достатньо складною для починання, і мої учні можуть це підтвердити із власного досвіду. Тому буквально кілька років назад була створена форма, з якої набагато легше починати свій шлях в тайцзіцюань. Вона не потребує багато місця та часу. Новий міжнародний стандарт у вигляді 8 методів та 5 напрямків вміщує в себе, по суті, всю суть тайцзіцюань. А суть тайцзи достатньо проста і в той же час дещо складна. Існує 8 енергій або методів, такі як пан, люй, дзі, ань, цзай, лє, цзоу, коу. Ми обов'язково їх всі вивчимо на нашому курсі. Та 5 напрямків – вперед, назад, вліво, вправо і центр. І разом вони утворюють комплекс, що складається із 13 форм або позицій. І це суть всього тайцзі. Весь тайцзіцюань базується саме на цих поняттях: 8 енергій та 5 напрямків. 8 па, 5 у. Тобто форма має назву па-фа у бу і є комбінацією різних стилів тайцзіцюань. Ви зможете це відчути під час навчання, під час виконання комплексу. Десь вам доведеться рухатись швидше, десь повільніше, десь привстати, десь присісти. Отже, як так вийшло, що смертельне для ворога бойове мистецтво сьогодні почали рекомендувати лікарі у всьому світі? Відповідь знаходиться у біомеханіці рухів та положеннях китайської медицини, що міститься у формах тайцзіцюань. Кожен рух та положення тіла в тайцзіцюань – це розкриття каналів, по яких циркулює ці – життєва енергія, що харчує наш організм. Мовою фізіології в тайцзіцюань ми працюємо з нашими фасціями, котрі транспортують енергію до наших органів, м'язів, суглобів, сухожиль та інших систем. В практиці тайцзіцюань відбувається також масаж внутрішніх органів, укріплення кісткової системи, суглобів, фасцій, гармонізація центральної нервової системи, когнітивних функцій мозку тощо. Це все призводить до покращення якості та тривалості життя, розвитку інтелектуальних здібностей, профілактиці різноманітних захворювань, таких як захворювань серцево-судинної системи, проблем з хребтом, вестибулярним апаратом, синдрому Паркінсона, Альцгеймера, деменції та багато інших. І це не прості слова, адже на сьогодні існують сотні досліджень ефективності практики тайцзіцюань не тільки в Китаї, але й в Європі та в Америці. Наприклад, в Гарвардській медичній школі навіть створено окрему дослідницьку лабораторію із вивчення ефективності тайцзіцюань, що вже налічує потужну науково-доказову базу. Окрім фізичного компоненту, тайцзіцюань розвиває нашу духовну складову через посилення контакту не тільки з власною внутрішньою природою, але й з навколишнім світом. Це достатньо складно пояснити, але можливо відчути кожному із вас. Коли ми займаємось тайцзіцюань, наша свідомість входить в певний медитативний стан, в якому ми здатні по-новому відчути себе, своє тіло, свої емоції, бажання та стати на шлях розвитку. Через тайцзіцюань ми знайомимося з досі невідомими частинками нас самих, а це неминуче призведе до розкриття вашої внутрішньої сили та потенціалу. Головне – це практикувати. Я насправді дуже рада, що зараз тайцзіцюань набирає популярності. Хоч і не так інтенсивно, як, наприклад, та ж сама йога чи цвяхостояння.
Але заспокоює те, що сучасні практики з'являються і зникають, а традиція тайцзицюань завжди була, є і буде. Це цілісна система, перевірена сторіччями, тому можна бути впевненими у її ефективності та відсутності побічних ефектів. Звісно, якщо займатися у досвідченого інструктора, практикувати правильно і не мати протипоказань лікаря. Але ж як зрозуміти, чи інструктор веде вас по вірному шляху? По-перше, ви маєте це відчути на рівні ваших відчуттів в контакті з інструктором. По-друге, подивіться на його шлях та досвід і на те, які цінності він привносить в практику та що вам обіцяє. Тому, мабуть, є сенс кілька слів розповісти про мій власний шлях та досвід. Я практикую з 2016 року, навчалась у багатьох майстрів, але доля познайомила мене зі справжнім учителем, майстром бойових мистецтв та майстром цігун школи Чаньнігун Цігун Фен Шаої. Майстер у 2019 році обрав мене своєю особистою ученицею, а в стародавній традиції китайських практикуючих родин статус особистого учня – це найвище визнання учителем свого учня. Я пройшла ритуал ініціації, і з того часу в мене з'явилась нова духовна родина, знання та практики якої я маю берегти, а з 2020 року вже передавати далі. Повертаючись до тайцзицюань, Фен Шаої завжди наголошував, що тайчі, крім того, що це бойове мистецтво, це ще високий рівень цігун. Це система, яку потрібно практикувати щодня, регулярно і з вірою в серці. Сам він до останніх днів практикував тайчі навіть тоді, коли сил вже залишалось дуже мало, і залишив після себе величезний скарб у вигляді настанов, знань, практик, які тепер будуть переходити далі і жити вічно в його учнях. Майстер мені розповідав, що в його провінції Фусін о 4 ранку ви вже не знайдете в парку місця для занять. І коли ви подивитесь на практикуючих, то по їх рухах ви побачите, в якого саме майстра вони вчаться. Ось чому так важливо не виправляти рухи, не додавати чогось свого, адже кожний рух є візитівкою школи та учителя, де знання передавались із покоління в покоління. І моя задача як інструктора китайської школи максимально точно передати вам техніку тайцзицюань саме так, як мені її передав мій учитель Фен Шаої. Познайомившись з основами тайцзицюань на цьому курсі, ви зможете далі продовжувати свій шлях через вивчення безлічі інших традиційних форм тайцзицюань, різних стилей, а також стародавніх форм зі зброєю, таких як форми з мечем дзянь, віялом чи шестом. Тим самим будете все глибше занурюватись у давні знання мудреців стосовно того, як побудована людина, як функціонує Всесвіт та як підтримувати своє тіло та дух в гарному стані.
В наступному відео ми розглянемо детальніше структуру курсу, як саме будуть проходити уроки, розглянемо організаційні моменти, трішки розберемо схему комплексу, який будемо вивчати, а також з'ясуємо, які існують основні фактори успішного засвоєння комплексу та як це вплине в подальшому на ваше здоров'я і на ваше життя в цілому.